Село Привид посеред лісових хащів на Житомирщині. Там немає ні магазину, ні школи, ні бодай аптеки. Населений пункт розташований у Чорнобильській зоні відчуження. Після встановлення українсько-білоруського кордону село взагалі опинилось в сірій зоні між двома митницями. За документами там немає жодного мешканця. Проте насправді це не так. У химерному селі побував Ігор Левинок.
Борутине в тутешніх краях називають селом-привидом. Його немає на жодній українській карті, і розташоване воно ніби у потойбіччі, тобто по той бік цього митного пункту перепуску на українсько-білоруському кордоні. До села можна потрапити лише після митного контролю, ніби ти полишаєш Україну, хоча до реального держкордону ще їхати ледь не чверть години. Після пункту перепуску до Борутино ми мусимо проїхати ще близько 20 кілометрів. Спершу понівеченою дорогою, аж поки на обрії з'являється вежа білоруських прикордонників. Потім повертаємо. За розрахунками, Борутине має бути десь поблизу, навколо лісові хащі. Радіо ловить тільки батька Лукашенка.
Наше законодательство соответствует международным принципам.
З лісових нетрів нарешті потрапляємо до села. На вулицях ані душі, скрізь покинуті та напіврозвалені хати. Це Чорнобильська зона відчуження. Це найкраща вулиця у селі. Колись саме так вона і називалася. У Борутово було понад 100 дворів, але Чорнобильська катастрофа усе змінила. Людей звідси виселили через надмірне радіоактивне забруднення. Та вже в 90-х кілька десятків борутинців повернулися до своїх осель. Дмитро Тесленко серед них, йому 75.
Ну як то, його ще сьогодні не прожив вже більше 30, ну, після аварії 30 років, то живу. Жив тут, ну як вам сказати.
Проте Дмитро Михайлович зізнається, люди тут мруть як мухи.
Ну там огороди сіємо, а то покупаємо там, наприклад, що.
Ще 3 роки тому борутинців було 11, а зараз... Борутино мешкають Речиць Володимир Іванович, Жигадло Олексій Борисович та Тесленко Дмитро Михайлович. Да?
Да.
Зробили перепис населення. 3 роки тому в селі померла остання жінка, дружина Дмитра Михайловича. Відтоді скупе чоловіче товариство.
Що не скучно? Скучно. То так, зимою особливо.
Тож на свята чоловіки дозволяють собі зметикувати на трьох.
Ну, это редкий случай так.
Але буває, да?
Ну, да, якийсь, например, там праздник який, вот, например, Пасха или
Пан Дмитро каже, навесні трохи веселіше, прокинулися дикі бджоли. Добувати їхній мед – то споконвічна традиція борутинців. Скрізь грубезні колоди вулики. Чуєте, як гудуть? У цих колодах живуть дикі пчоли. Це унікальна технологія бортництва, яка відома ще з часів Київської Русі.
держат пчелы, то они подкормкой занимаются там, сахар.
Угу.
А это чистый, натуральный.
Ну, мед просто Словами не передати. Ще одного борутинця ми знаходимо на цвинтарі. Пан Володимир перебирає могили рідних.
Да, це мій батько помер, дядько цей, що помер, то рідні мами Рибицький Микола.
Він наймолодший з чоловіків, йому 53 роки.
Мати це бабушка, а це моє місце. Я вже сюди приїхав, все, вже 5 років я тут чи 6.
Володимир Редчиць народився в селі.
137 було 2,5 тисячі.
Після аварії на ЧАЕС в Житомирі отримав квартиру та в місті так і не призвичаївся.
А ніяк не виходить, де б не був, коли...
Каже, колишні борутинці часто просять ховати їх саме в рідній землі.
А, ну от людина корнями тут, у нас навіть привезли із Чилі.
Та ладно.
Чилі. Де це Чилі, а привезли сюди?
От і Володимир повернувся до батьківської хати. Має легковика та невеликого трактора.
Води наберу. Да?
Обробляє землю, збирає дикий мед, тримає трьох курей, півня та кота Васька. З ним і спілкується, коли самотньо.
Киті, Киті, Вася. Іди, Киті.
Третього мешканця Олексія Жигадла вдома не застали.
Щоб це саме.
Поїхав на кілька день до родичів.
Да ви що, Льоша?
Володимир Редчиць розповідає, від 96-го року де юре села Борутиного не існує.
Ну тут територія брошена.
По хліб мусить їздити за 40 кілометрів і щоразу перетинати митницю.
Да, напротив куста отак може бути. Тому що ми бідкаємося, не можемо проїхати, нас і таможенний контроль проходить, повністю все. І невідомо, в якій державі ми живемо.
Таких колишніх сіл на Житомирщині набереться з півдесятка. Скрізь мешкають люди, живуть з натурального господарства. Кажуть, для когось ця земля може і мертва зона. Для них це територія життя. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», СТБ.